Вітаю на каналі! Сьогодні показую, як я сію помідори. Сію їх ось в такі пластикові ящики в сто мілілітрів стаканчики. Для розсади я використовую торф покупний, не використовую землю з огорода, лише в торфі вирощую помідори. Наповнюю ось такі стаканчики майже до верху. Зверху не досипаю один приблизно сантиметр, може півтора, ну, плюс-мінус на палець, щоб потім можна було землю це підсипати. Ось вже приготував раніше такі самі ящики, вже посадив, тому нічого складного, розподілили торф по стаканчикам, зробили невеличкі отвіри глибиною близько пів сантиметра, не більше, більше не треба, в середині стаканчика розклали насіння і обережно з краєчків присипали насіння землею. Дуже сильно не загортайте і ми не трамбуємо, щоб насіння було легше виходити. Потім на дно ящика наливаю воду. Ось на такий ящик, тут в мене двадцять чотири стаканчики, я зазвичай наливаю п'ять-шість стаканчиків таких самих води, за умови, якщо в мене торф е, сухий. Дуже часто торф в магазинах продається зволожений, тому тут е, правило одне: краще не, не долити, ніж перелити, тому що якщо ви зробите перелив, то насіння може загнівати і може потім не вийти, через те, що воно там загніє. Ось. Після того, як е, пролив все це водою, затягую все це в стрейч-плівку, харчова ось така плівка, бачите, це я ж ящики вже зробив. Ось. Ось така звичайна харчова плівка. Затягнули по колу ящики плівкою, і так вони стоять, поки насіння не вийде з землі. Ось. Коли вода поступово розподілиться по всьому об'єму наших стаканів, то на поверхні стрейч-плівки ви побачите такий невеличкий конденсат. Це нормально, якраз він буде нам зберігати постійну вологість всередині цього нашого такого міні-парничка. І насіння у нас буде зволожене, не буде пересихати. Ось, тому що торф дуже швидко пересихає і насіння у нас розположене зверху, тому Ось така плівка, вона допомагає нам в збереженні вологи. Вода, ми не льємо воду в кожен стаканчик, а льємо саме на дно, і тоді земля рівномірно забере всю вологу знизу ящика і розподілить по всьому об'єму. Так ми все залишаємо на деякий час, зазвичай п'ять-шість днів, і помідори в нас вже мають виходити з землі. Якщо в нас гарні семена, якщо однаковий рівень посадки, то зазвичай сходи теж виходять дружні. Ось, наприклад, оце я сажав раніше, ще в середині лютого. Це в мене ранній сорт для перенесення в теплицю, а потім, якщо і на поле, то під плівку, в такий як міні-парнік. А зараз я вже сію помідори для вирощування у відкритому ґрунті на полі. Ось так в майбутньому виглядає моя розсада. Вона буде збільшуватись, і потім при висадці на поле я не роблю попередньо ніяких пікірувань, не травмую кореневу систему, а ось в такому вигляді стаканчик буде перенесений або в теплицю, або на, у відкритий ґрунт, і буде зроблена посадка. Під час посадки такий стаканчик, таку розсаду дуже зручно садити. Ви його перевернули, зняли сам пластиковий стаканчик, і у вас така як пасочка залишилася з кореневою системою. Обережно її викопали лунку, вставили і обережно загорнули. Ось так, дуже просто та зручно. Коли розсада росте, її в таких ящиках теж дуже зручно поливати. Не треба проливати окремо кожну рослину, просто наливаю воду вниз, а вода сама підтягується догори. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До наступних відео.